Готуємо по програмі общовійськовій.
Передачу даної інформації на тактичний операційний центр.
Щоб не відбувалось, він отут от завжди знаходиться тут.
Ми новачки в цій справі, але ще так пару тренувань, і ми доволі гарно будемо з цим справлятися.
Вчили, як веде себе дрон, практичні заняття проводили.
І ми його шукали 2 дня.
Готуємо політ за кордон.
У підерів отжали. Да. На їхньому КП, да.
Це називається детальна дорозвідка.